Коханий, будь ласка, сходи в магазин. Але ж, кохана, там зараз такий дощ, що собаку на двір не виженеш. Ну йди без собаки. Куме, а у вас буває таке, що ви чуєте голос, але не знаєте, хто говорить і звідки? Так, дуже часто, куме. І коли? Коли я розмовляю по телефону. Ти купиш мені намисто чи ні? Це ультиматум? Ні, перли. Через місяць, кумо, я виходжу заміж. Мабуть, твій жених божеволіє від щастя. Ні, він лютий, мов демон, бо я виходжу заміж за його батька. Коханий, я купила шовку, щоб шити тобі новий галстук. Але навіщо так багато, кохана? Так із залишків вийде мені плаття. Коли ви робили мені пластичну операцію, обіцяли, що всі будуть на мене озиратися. І що? Не озираються? Озираються, але з жахом.